Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми разом з Дімончиком залетіли в GROW A GARDEN.
Йоу, всім привіт.
Коротше, Дімон, нам додали книжку, ти читав вообще?
Да-да-да, щас, секунду. Обана.
Обана. Коротше, її можна відкрити, тут вообще купа всього є, є якась XP. Типу, в мене є профіль, в мене нульовий level, надо 100 XP для наступного левела. Ти не знаєш, що треба зробити з цим?
Вообще, чесно кажучи, сам в шоці, я теж не так давно подивився все це саме оновлення і де фармити там оці всі XP-шки, ачівменти там. Ось, наприклад, якщо ми відкриємо вкладку Plants, поняв? Дивись, от я ж, ну, садив моркву, правильно?
Ну да. А моркви нема.
Правильно. Ну, а чо нема? А де морква?
Бо в тебе, мабуть, нема моркви в саду твому, наприклад.
Мабуть, да, бачиш, тобто не так воно, типу, прикольно поки що працює, там не всю там статку воно зчитує і так далі, але по левелу це, я думаю, в принципі, легко буде розібратися.
Да. Ну дивись, тут є ачівки ось якісь, поняв? І за них, походу, ти будеш получати якісь штуки. Ось, наприклад, якісь Cooking Kit, Cosmetic, Reward, Silver, Uncommon Achievement. Якісь, коротше, всякі приколи. Тут є по петам так же само, поняв? Ось, наприклад, у мене багатенько петів було, але багато з них у мене тупо, ну, нема.
Ну.
Так само по косметиці ось багато чого в мене нема, хоча я впевнений, що в мене воно, наприклад, було.
Да, там більшість, я думаю, також було.
Так само food ось їжа, але в мене їжі не було взагалі.
А тут ось до під ачівментами кожним із них написано ось Rewards, наприклад, з одного там падає Cooking Kit Cosmetic, Silver Common Seed Pack, поняв там.
Да. І ось треба ось подарити одну моркву, зібрати 200 моркви, 100 цих викопати, продати 500 strawberry, коротше, подарити 5 strawberry. Ну, коротше, тут ще купа всього. І ще плюс, що я побачив, у нас ось є Garden Level на дошці. І тут появилась кнопка Edit Skins, типу змінити скін, і ми можемо змінити скін забору. У нас є Picket Fence, Golden забор, Bean Fence, типу гороховий і срібний.
А.
Плюс у нас же ж новий івент, тут ось величезний горох, як я розумію, він буде рости капець як високо.
А я вже знаю, що робити.
Да? А ну, може, тепер ти розкажеш?
Да. Дивись, ось о, є пацан, поняв. Як ти його звати?
Угу.
Джек. Є ось о Джек. Він каже, що от горох, типу, от прям зараз хоче, наприклад, чисто овочі, поняв? Vegetables, оце plants, це овочі.
Да. Хочеш легко та недорого купити речі в Роблоксі, але не знаєш, де це зробити? Ковшоп – телеграм-бот з великим асортиментом товарів із багатьох популярних режимів. Grow a Garden, Dead Rails, Steal a Brainrot, Toilet Tower Defense і SpongeBob Tower Defense та багато інших, які з'являтимуться згодом. Тут ти завжди знайдеш нових та актуальних юнітів за низькими цінами, які постійно регулюються. А приємний та зручний інтерфейс магазину допоможе тобі знайти бажаний товар всього за пару кліків, який наші співробітники швидко доставляють на пошту чи передають трейдом. А постійні розіграші та акції дадуть тобі можливість отримати халявні геми, не витрачаючи купу грошей. Переходь в ковшоп по посиланні в описі і ставай найкрутішим гравцем в своїй улюбленій грі.
Тобто ми отако тепаємося на свій город зараз з тобою і дивимось, що у нас є по овочам.
Угу.
Там кабаки, оці там помідори, моркви, кукурудза там і всяка отака лабуда.
А Starfruit це овочі?
Оце він якраз таки. А оце запитання, <laughs> я не знаю.
<laughs> От і я не знаю, поняв?
Я, наприклад, не знаю, в мене великий, типу, зараз інвентар всяких штук, поняв?
Угу.
І, ну, більшість полайкані, звісно. І я попробував би оце прямо зараз отако підійти до нього і скормити всі мої фрукти. А, немає в мене, чуєш, овочів в карманах.
Ну, чуєш, походу, овочі, ну, це ні чорта собі тема.
Ну, це не то, що така собі тема, а то, що вона просто давно нами пройдена, поняв, нас їх <laughs> тупо немає.
Ну да, ну скоріш за все, нам треба, типа, щось, типа, такого, знаєш, посадити. Ось о, морква — це овочі, поняв? Це 100%.
Так.
У мене є, щоб не збрехати тобі, я можу зараз зробити один, ну, такий невеличкий прикол. Ось є 17 моркви в магазині. От морква — це 100% овочі. Просто морква, скоріш за все, ціниться слабо, поняв?
Ну, десь по 1-2, я думаю, десь тако. Ну, 2, по-моєму, це мінімум було, що я бачив.
Угу. Ну дивись, ось морква у мене є, щоб посадити моркву. От щоб отако не збрехати тобі, а сказати чесно, самого насіння моркви у мене є. Чого я не можу знайти? У мене є 410 насінь. Не питай звідки, але у мене є.
У, я пам'ятаю навіть звідки. Це з оновлення десь ти був сидів, да?
<laughs> Да. Це з оновлення, я сидів, просто купляв, там в стоці було по 200, по 300 моркви. От гриби — це вже ж не овочі, 100%. Гриби — це гриби. Вони прям відносяться до грибів.
Задаюсь питанням.
Бо це я точно знаю, я це пам'ятаю, ми з біології вчили, що гриби — це є гриби.
Ну, в теорії, да. А, ну хтось просто в школу ходив, а хтось до школи, поняв.
Да. От. І я зараз давай попробую посадити. Ну, я вже багатенько посадив, у мене вже 350 осталось. І я зараз попробую їх всіх позбирати і подивитися, що з того вийде. Наскільки жорстко я зможу, ну, засунути туди моркву. Мене, правда, пети тут літають.
Ну, багатенько, я думаю.
Блін, літає ця Dragonfly, і я не можу нічого зробити. Не можу нічого посадити. А ну. О, ось я квест виконав: посадити 100 моркви. Ну, спасибо. У мене, кстати, виросла морква срібна. Тепер, виходить, ще й срібні штуки виростають, ти поняв?
А тут. А я тут думав, що то за штука. Тут там, коротше, добавили якесь відро, поняв?
Угу.
Воно теж там якось називається срібляна якась там лабуда, але вона робить, типу, на 2 години срібним рослину.
Угу.
І що воно дає, я так і не поняв.
На 2 години, типу, потім уже вона перестає бути срібною.
Ну, я так поняв, да.
Так, хорошо, зараз головне цю моркву позбирати і не зібрати нічого зайвого. Ну, блін, я багато моркви посадив. У мене 285 насіння осталося, було 410. Типа я 120 десь тако, ну реально посадив.
Це потужно.
Ну да, 120 моркви, щас я попробую засунути туди. Ти щось засовував вообще туди?
В цілому, да. Але з овочів поки що нічого такого не встиг.
А воно каже. А що перед тим він просив? Чи він кожен день міняє те, що хоче?
По-моєму, навіть кожних півгодини, поняв.
Ага. Ні, пожди, а горох у тебе теж 0 із 900?
У мене там 0 із 40.
<laughs> Я тобі більше скажу.
А чо в мене 0 з 900? Так, а ну пожди, take my all plants. 129 він мені дав. Ну якраз, да, 129, 126 фруктів я віддав і 129 получив. Короче, ну, морква, типа, такий собі варіант, я поняв.
Ну, да.
Ну хорошо, горох це ж, по суті, овоч.
А в мене було горох десь в карманах, але він його не забрав. Я навіть не знаю тоді, я навіть не знаю тоді, да, що це таке.
Горох це не овоч. Ні, забрав горох, дав 7 очків, да, дав 7 очків.
Забрав?
Я йому дав горох чисто, Frozen, він 7 очків мені дав за горох. Ні, та в принципі, пожди, морква це круче буде, тому що горох у мене сіки не буде, щоб накормити його.
Ага. Ну.
Так я ж прям хочу всіх цих петів взяти і чисто прибрати, щоб вони мене під ногами не крутились.
У мене оце, що точно є, ось Bell Pepper, я б оце ще попробував Bell Pepper всякий поскидувати.
Бо квітки є квітки, звісно, гриби є гриби. Ой, ну ще підійдуть 100% помідори.
Ні. Дам.
Кукуруза. Ну, опять-таки, кукуруза росте одна, помідорів росте, типу, багатенько, но не так швидко вони ростуть, як морква.
Дам. Ну, кукурудза, по-моєму, під поливайку росте прям вообще обалдеть. А, у мене теж стало 900, чуєш? <laughs> Прикол.
О. <laughs> Так, хорошо, полярний медведик, ти поки посидь, нічого робити не треба. У мене тут і срібна морква повиростала, і золота, звісно. Це дуже хорошо, тому що за нього, можливо, очків будуть більше давати.
Ню.
Так, треба тут обережно, щоб у мене ніякі гриби не позбиралися, тому що мало ли, ну його в баню. Бо гриби хай просто поки стоять, можливо, він якогось разу захоче чисто гриби. Бо я точно пам'ятаю, що гриби мають окрему категорію, і вони самі по собі окремі типи, коротше.
Ну. Але чи точно це так само працює в грі? Поняв?
Да, оце я не знаю. Ну, в тебе є гриби, можеш один зібрати, подивитися.
Ну, це. А в мене, по-моєму, і немає взагалі. У мене є купа насіння грибів, але немає самих грибів. А какао?
А, чувак, так нам надо 900, це, ну, на двох.
Да.
Бо я заніс 136, ти 99, і у нас є 235.
Там, да, там все лобі впливає на цю штуку.
Угу. Значить, якби нас було там шестеро, то у нас було б взагалі набагато більше.
Ну, да.
Ну, дивись, я вже 284 засунув.
Хорош.
А ти бачив? Так тут хмари ось є наверху і цього.
Да, я вже все це знаю.
А, так туди вилізти можна?
<laughs> Я це бачив. Да, ти побачиш, що там буде.
А, буде якийсь приз нам там?
Ну, типа.
Бо я, якщо чесно, там ще не був. Я ще перший раз ось зайшов, побачив це все. Ти мені ось об'яснив трохи, та я вже чуть-чуть в темі, коротше.
Я тобі більше скажу, там, типу, коли виростає цей горох, поки ти на нього лізеш, там є трошечки виногород, і мені якогось разу навіть випала майстер поливайка з того, поняв?
А, ні чорта, прям даже так.
Там прям може повести, да.
Так, пацан, ну я мега клацаю на клавіатуру, я прям хочу зібрати щас всю-всю-всю моркву і кайфанути з цього.
Вірю.
І хочу, щоб, ну, <laughs> той горох доріс. Бо це треба ще, щоб ти, звісно, тут теж позаносив. Бо в мене щас морква вже кінчиться. У мене осталось 38 насіння.
Ну, зараз є 410.
А.
Нам трошки більше половини надо ще.
Да. Це нам, аби були ми в соло, то нам по 450 треба було б засунути. Так, take all.
Ні, там, по-моєму, типу, anyway треба запихувати 900. Вообще не важливо, скільки вас на в цьому в лобі.
Ну, дивись, я 407 уже засунув. У нас уже є 533.
Непогано.
Бо манго 100% фрукт. Бо манго їх же ж теж багато.
Ну да. Та й дуріан, типу, теж фрукт по факту.
Ну, да.
Я не знаю, має більше там прям, щоб такого щось достати, вліпити, то нема.
Прям вообще?
Ну прям да. Я навіть перці всі свої позбирав.
А горох?
А, ні, не всі. Ну, горох не дуже хочеться просто.
Чи ти не сильно хочеш? <laughs> Ну да, горох все-таки бабла стоїть.
Ну там даже не то, що бабла, просто він мені красоту робить.
Ні, ну це так. Так, ну дивись, у мене моркви вже вообще немає. Я от прям уже засунув, навірно, все, що є. Мене оце тільки розстраює, що він не росте під час того, як ми туди засовуємо.
Ну да, анімацію не продумали якось.
Да, ну 575 у нас є з 900 і, блін, що далі засунути, я не знаю. Я щас, звісно, подивлюсь по помідорам, наприклад. Допустим, Blueberry, strawberry. А, морква у мене одна є, ну і нема смисла її садити. Роза, крокус, томати. У мене є два томати. Ну, два томата це не серйозно, хіба не так?
Ну да.
Допустим, якщо я беру basic поливалку, ще собі в слоти, якщо в мене є ще corn, а в мене нема кукурузи. Ну, допустим, я садю два помідора, ставлю сюди дві поливайки, такі, щоб воно швидко потім росло. І беру, допустим, ще собі обичну лийку, поливаю, щоб вони швидше виросли, то вони, можливо, будуть давати толк якийсь. Ну, я не впевнений, чи ми зможемо швидко його вирости.
Ну, в цілому.
Бо starfruit звучить так, ну, якоби це фрукт, поняв?
Ну, в цілому, да, від того, що він фрукт.
Да. Типу, коковайни я не в курсі. Футбольний м'яч. Ну, давай ще занесу, подивлюсь.
Ну, у нас є 626 прямо зараз.
Це прям маловато поки. А ну, на.
Ну, не скучу.
Ні, футбольний м'яч це не фрукт. На тобі його.
<laughs> Не-не-не, спасибо, мені не надо.
На, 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 пацан, на, тримай.
<laughs> Не хочу, я не хочу.
Хай буде, хай буде, хай буде.
Ну, пацан. Скорми якимось там своїм жукам.
Ну ладно. А, Dragonfly в мене не покормив. Все, на. Короче, блін, то, як його правильно зробити, га?
Навіть не знаю.
Ну, типу, помідори вообще не ростуть. Більше що з такого в мене є, я не знаю, watermelon. Ну, кавуни. Ну, я не знаю. А, ну, є ось кабаки в мене. Щас давай посадю, я не знаю.
Кабаки приймає, да, кабаки це норм.
Кабаки я розумію, що норм. Кавуни давай посадю обично. Все, і кавуни посадив. Ну, блін. Манго, скоріш за все, це більше як фрукт. Давай я, звісно, зберу якесь все одне. В якого мутацій не так багато. Все, манго одне я зібрав, і давай я одного гриба візьму, тож на всякий случай. Дивись. Спочатку манго. Якщо манго бере, то ми закриваємо 100%.
Ну, це да.
Так, тримай. Ні, манго він не бере, а гриба. І гриба не бере. Ну все. А ти виноград носив?
Ні, не пробував. Я думаю, це ягоди, тому. Ну.
Ну, я теж да, думаю, що.
Діла не буде. Я знаю, що Moonmelon, скоріш за все, він візьме.
Ні-ні-ні, не бере, не бере.
Не бере?
Я вже пробував.
Так, хорошо, томати в мене виросли. Томати в мене появились. Ну їх тільки 4. 4, блін, помідора. Скільки я за 4 помідора получу очків? 4 цього. А, 12 бенціак поінтів. 12 поінтів я получив. Типа, я за один помідор по 3 поінта получаю. Типу, помідори є сенс ставити.
Ну да.
Тут ще морква є 19 в цьому, в стоці.
Я вже тут теж висаджую, у мене вже теж квест на 100 моркви пройдений.
<laughs> Так, і ще один помідор я купив. Ну, коротше, по квестам тут я маю, чуєш, ще 20 моркви. Садю 20 моркви, блін.
О, Max Space. <laughs> Прикол.
<laughs>
Давненько я не бачив цього напису.
Але в тебе ще й можливо цей. Ну, що ще лежало, звісно, в інвентарі.
Ні, ну да, у мене там багатенько. Нам осталось 90 всього на все.
Ну, це ерунда, ти ось хорошо приніс. Я ось ще приніс 24, ну нам ще, блін, 66 надо.
Ну, я зараз доб'ю, я думаю.
Ну да, в мене ще тут, якщо що, ось помідори. Золотий ось один є. Ну, поки більше нічого не виросло. Щас піду золотий занесу. Скільки за золотий помідор дасть, да.
Цікаво, скільки дасть.
Інтересно. А ну, take. 5 поінтів. Коротше, за золото ще один поінт дає.
Так, а ну. Ось я віддаю все своє БМ. Осталося 34.
Да, ще надо. Ну таке відчуття, наче ми доробимо. Прям 100%.
Ну да.
Ще одну поливайку сюди всуну щас.
О, тут 4 кавуна лежить. В стоці? І 11 моркв.
А, бери. <clears throat>
Правда, кавун це взагалі ягода, але як вважає гра, не знаю.
Ні, ну якщо ти кажеш, Moonmelon не бере, то скоріш за все обичний кавун не бере.
А, ну да. Та я щось не подумав.
Так, ну я ще моркви, блін, купив. 11 теж. А ну, рости, рости морква. О, золота одна виросла, чітко.
Ну все, ми закрили, виходить.
Закрили? Щас я ще помідори ось візьму, в мене є.
Я думаю, да.
Все, оце вже точно закрили.
А ну почекай тільки, дай я попробую кавуна впихнути.
Ну давай, давай. Ну нам ще, ну все.
Щоб уже прям точно.
Нам ще ерунда, типу, поняв? 31.
Ну-ну.
Ти не несеш кавуна, чи він тебе росте?
Ну, ось 90%. Ось вже підібрав і несу.
А, все, все. Жду, пацан.
Ось він. Оба.
Давай.
А ні-ні. Feed this. Це не vegetable. Ну, понятно.
Ну, понятно. Так, тримай все. Все, диви, пішов, пішов, пішов.
Опа. Обалдеть, да?
О, а я сразу наверху чув.
<laughs> Ну да, тільки тут поняв, краще з самого початку. Ось тут є, дивись, спустись до мене. Штучка, бачив?
А, да-да-да. Support seed pack. Sprout seed pack, точніше.
Да, і ти оце тако по чуть-чуть, по чуть-чуть підбираєш, там купа всяких подарунків.
Три реварда.
Мені маленька, маленька іграшка випала для пета, прикинь.
Обалдеть, а я впав. А що це за портал? Наверх тепнутись?
Да, тільки там треба, типу, певну кількість раз спочатку виростити цей горох, тільки тоді це почне працювати, поняв.
А, ладно, вилазю. А в тебе тут є якісь подарки? У мене нема. А, воно аж далі є.
Ну він отут того ось у мене був, отут, де я зараз стою.
Ні, у мене там нема.
Дивно, повинен би був бути. Бо воно спавниться, типу, для всіх однаково, плюс-мінус. О, я впав.
О, пацан, а в мене отут ось є. А, так я там ще не був.
Де?
А, отут ось у мене є.
А, в мене там нема. Я поняв.
Блін, я впав вообще на самий низ. Та ну я в баню.
<laughs> Таке да, таке буває. Ну все, я тебе чекаю наверху.
Вже прям наверху?
Угу.
Ну ти, пацан, роздав стіля.
Ну.
Ну я лізу, лізу. Я вже прийшов туди, звідки впав. Так, винагорода якась.
Обалденно.
Опа. Ще одна. Sprout seed pack. Опа. І я наверху, пацан.
Оба.
О!
Де який тут пацан?
Обалдеть. Котигорошко.
<laughs> З ним побазікай.
<laughs> Так, а ну, ну. Чо ти спиш, пацан? О, sprout seed pack можна купити.
Ну.
І все, більш нічого. А, так це тому, що більше разів не треба вирощувати. А я restock можу зробити, бем.
Да.
І я купив ще два.
Хорош.
1,5 мільйона ще restock, бем.
Ми 11.
І ще два купив. 4,5 мільйона, бем. І ще ростки купив.
Що це буде зараз Open Seed Pack?
13. Не знаю, що мені відкривати цей. За 13 мільйонів ще.
Та можеш. Я ось яйця купив за 10 мільйонів.
Ну ладно, ще за 40 мільйонів бем, ще купив два seed pack а. Ну все, 121 мільйон, далі вже якось впадло.
Ну да. О, Sprout Crate випав.
Вже коли. Так, пожди, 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 пожди. Seed pack. Обалдеть, мене цих. А, це просто seed. Ось sprout seed pack у мене 13 штук.
16 у мене.
Давай покрутим. А ну, ункомоновська штука, ункомоновська штука. Легендарна. Мангостерн. Ще одна ункомоновська, ще одна ункомоновська. Ще одна ункомоновська. Блін, я хочу щось жорстче, ні? Rare.
Щось якийсь невезучий seed pack.
Ще один rare. Uncommon. Та ну я в баню, пацан. Uncommon ще один. Rare. Та дай щось толкове, лисий. Ще один rare.
<laughs> Скільки ти лямів 30 злив десь на цьому, да?
Uncommon, та жесть, пацан. Та я на рестоках, наверное, лямів 100 посунув, ти що гониш?
Я обалдеть, я получив цілих нічого.
Ні, ну 100 вряд ли. Ну да, нічого не получив.
Ну давай ще я покрутю, 16 штук у мене є.
А, 6 раз надо виростити.
Uncommon.
Щоб.
Uncommon. Щас ми тут. О, rare. А ну.
Ні, у мене лега одна була.
Опять rare. Ну, щас побачимо. О, mythical. <laughs>
Обалденний ти пацан.
Знаєш, з п'ятого seed pack а, чувак. <laughs>
Мені мангостен випав, це лега, типу. А міфік це тобі Посейдон Плент, да, дався?
Да.
Угу, обалденно.
Рарки ось падають. Ще одна uncommon. Ось Лега випала, мангустін цей. О, ще один mythical. Глім, що то там, рот. О, ще Лега, представляєш?
А мені rare випав, я тільки що купив ще один за 120 мільйонів restock.
<laughs> Мені ще одна Лега випала. <laughs>
<laughs>
І ще Лего. А можна, ну, типу, вже там якийсь divine, там, призматичний, наприклад.
Та ти вообще не обнаглел, чуєш, лисий?
<laughs> А мені чи ще одна Лего, мені скільки 3 чи 4 Леги підряд випало вже. І ще один mythical Посейдон. <laughs>
<laughs> Ти Посейдон випав?
Два, двічі, двічі. Мені три міфіка випало, п'ять легендарок.
Пес ти пацан, блін, ё-моё. Так все, пацан, короче, у нас через 15 минут новий буде цей, да?
Ну, виходить.
Виходить.
Яйця таких два в мене диви є. І там ще два ростуть, представляєш?
Обалден. Обалденний ти пацан. Ну, на цьому, напевно, будемо завершити. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої подобайки. Кстати, ви можете прикупити нових петів в ковшопі. По посиланні в описі. А з вами був Санчеос і Дімончик, і всім пока-пока.
Папа.